Доброго дня! Вас вітає компанія Autopark. У нас нове надходження. Це у нас Mitsubishi Colt дві тисячі шостого року, один і три бензин. Е, Проїхала машина всього на всього сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. На таких от дисках чотирнадцятих. По салону. Салон у нас на тряпці. Е, в хорошому стані, не зачуханий, не затертий. По салону питань немає. Хороший, надійний, економічний автомобіль. Попереду у нас передні склопідйомники присутні. Е, руль, також присутній кондиціонер. Авто у нас на механіці. Присутня також штатна мультимедіа. Авто повністю обслужене, додаткових вкладень взагалі не потребує. Приїхали, потестили, сіли та поїхали. Авто можна придбати, кредит, лізинг, готівкою та любим для вас зручним способом. Чекаємо на вас, місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят.